Всім вітання. Знаєте, я часом люблю поєднувати речі, які погано поєднуються. І це як певна така вправа розумова, оскільки все в світі взаємопов'язано, то очевидно непоєднувані речі, насправді вони поєднані. То тому назва сьогоднішнього відео – це генератори псевдодискурсу і кінець світу. Ну, або навпаки, кінець світу і генератори псевдодискурсу. Чим ці явища і взагалі що це таке, і чим вони пов'язані? І просто дві новини, які наштовхнули на це відео. Перше, яку я в своєму телеграм-каналі опублікував раніше, це комп'ютер, який, так якби я так зрозумів з тексту, з інформації, спеціалізується на прогнозуванні розвитку людства, який прогнозував дещо раніше кризу з 2020 року, яка розпочнеться. Зараз він прогнозує кінець людської цивілізації 40-х, 50-х років. Ну, тобто, уявіть собі, який потужний фактор для маніпуляції, коли от скажуть людям, ну все, вам тут відміряно залишилося. От, і цей комп'ютер, він прогнозує такі речі на підставі аналізу багатьох факторів. Але коли зараз студенти, вже теж прочитав новину, студенти користуються штучним інтелектом для написання курсових робіт, що страшно, це були студенти медичного факультету. От коли вже настільки можливості є в пересічних людей, то уявіть собі, які можливості є в тих людей, ну чи не зовсім людей, які керують, скажімо так, глобальним сюжетом. Тому оці розрахунки комп'ютера, вони є, тобто за ними вони мають підстави для того, щоб їх прийняти як серйозну загрозу. Чому про це не говорять, не кричать всі світові ЗМІ і так далі? Ну, зрозуміло, чому? Тому що ті, хто ними керує, вони не цікавляться тим, чи будете жити ви, чи будуть жити ваші діти, внуки, їх цікавить тільки, чи виживуть вони. От, і оці вони там різні варіанти для себе теж прораховують і застосовують різні технології. Ну, одна з останніх, яку я читав, це літачок, який на атомному там двигуні може літати безконечно довго, літак-готель. От підніметься дека махін наверх, і поки тут на землі буде там, скажімо, гаряча фаза Третьої світової в вигляді ядерна чи ядерна фаза Третьої світової, от вони собі там політають. І через там якийсь час прилетять. Не вийде. Але ну, я не буду там когось переконувати, я просто відчуваю і знаю, що так не вийде. Але ті люди, які мають гори бабла, вони впевнені в своїй непогрішимості і Тут навіть якийсь сраний наш мільйонер, він, ну, перепрошую, не хочу нікого образити, я просто згадав оті понти з оточення свого колишнього шефа, коли там от людина вже має мільйон, і от вона вже все, пальці веєром і все. Та зрештою, я таким самим був мудаком, <laughs> коли мав достатньо грошей в свій час, тому я це все прекрасно розумію. Отже, це кінець світу, який наближається. Як цьому запобігти? Так от, друга новина, яку я прочитав вчора на черговому гімносайті з обойми засобів масової ідіотизації львівського мера, це те, що у Львові зіпсулося, суттєво зіпсулося повітря через те, що працює багато генераторів. Ну, через, знов-таки, відімкнення струму, про яке там теж можна багато говорити. Так от, чому, власне, генератори гімнодискурсу? Бо от такі сайти і генерують. Той сайт, який написав про генератори, він насправді генерує той гімнодискурс, за яким немає жодної корисної інформації і правди. Поясню чому. Якщо ми говоримо про повітря у Львові, то фактично генератор – це є двигун. Через зловживання владою, через нехтування генеральним планом у Львові скупчення машин, зокрема на магістральних вулицях, гранично допустимі викиди шкідливих речовин, вихлопних газів перевищують в рази, можливо, вже в десятки разів. І це я говорю не з сфальшованих даних тих екологів там чи екоінспекцій, які підпорядковуються самонемічним курвам з магістрату, перепрошую. А я це говорю з посиланням на книжку доктора наук, на його монографію, на дослідження про Львів, і професор Микола Назарук, от він про це написав, про те, що гранично допустимі викиди на магістралях Львова, книжка вийшла у 2008 році, вони там в рази перевищують от, вже тут ті, які гранично допустимі, перепрошую за тавтологію. Так ось, не генератори псують повітря у Львові, хоча вони теж псують, а особливо в центрі. Чому центр в низовині? Через центр немає обхідної дороги, яка передбачена генпланом вже з радянських, далеко з радянських часів. Але що совєтам не було можливо, руки не доходили це збудувати, бо можливості були, що нашим ідіотам не приходить в голову, особливо з урахуванням того, що коли планувалася більшість всіх львівських вулиць в центральній частині міста, більшість, ви подивитесь на карту, їх стало порівняно з польськими часами в деяких регіонах менше. Так от, тоді машин не було. От, різницю, розумієте? А рівень автомобілізації у Львові сьогодні все-таки вдвічі менше, ніж в тому самому Кракові, щонайменше.
А вони пишуть про те, що генератори псують повітря, а про те, що нещадно вирубуються дерева, легені, і про те, що тихі смерті вони, можливо, перевищують ті, про які ми чуємо на фронті, про це теж мовчать. Розумієте? І от чому я поєдную ці дві речі? Та тому що якщо ми не будемо ставити правильні акценти в суспільному дискурсі, оце бидло стадо, перепрошую, до якого належать і мої рідні, і близькі, багато в електоральному плані, серед них дуже багато хороших людей. Так от оце бидло стадо, це зомбі-електорат, вони виберуть оту всю нікчемність, яка буде вести нас разом з усім людством, буде вести в пропасть. По всіх характеристиках. Ну, зрештою, знову ж таки, те, про що описано в доповіді Римському клубу. От такі от непоєднувані речі, вони дуже чітко поєднуються, тому що говорити треба про основне. Коли люди, розумні люди, яких я знаю, а вони ставлять лайки, захоплюються псевдоурбаністом Чаплінським, корупціонером, який, я перепрошую, що я прізвище називаю, не люблю цього робити, колишній архітектор, головний архітектор Львова, який розказує розумні речі, гарні речі, начебто. А насправді чоловік безпосередньо причетний до всіх корупційних схем по знищенню нашого міста. Коли львівці обирають чергове, бо львів'янами я їх не назву, людину, яка їх обікрала колись свого часу, потужно обікрала через галицькі інвестиції, через аферу з сертифікатами. Ну, а тепер просто знищує місто, вони того не бачать, вони дивляться картинки, все, це зомбі. Розумієте? І якщо не роздуплити, вибачте за жаргон, тих людей, то все, нам всім кінець. Неважно, де ми мешкаємо. Чи в путінській Росії, чи в державі України, від якої державності вже майже нічого не залишилося. Якщо ви візьмете банально, просто прочитаєте енциклопедію чи Вікіпедію, які ознаки держави. От в чому є біда. І коли я дивлюсь на зомбованих москалів, з яких потішаються наші блогери, мені хочеться сказати, люди, подивіться в зеркало. Подивіться в зеркало, ви бачите, що це то ж саме. А в межах земної кульки це саме веде до кінця людської цивілізації. От десь так воно виглядає. Тому все залежить від нас. Дякую за увагу.